Україна обирає президента. Ц В К майже завершило підрахунок. Який розрив між головними кандидатами на вихід в другий тур. Новий місяць, нові ціни. Скільки нині правлять за харчовий кошик на українських базарах? Крадуть і здають. Як діяти, якщо ви побачили в ломбарді власну цінну річ? Усе, що треба знати сьогодні в нашому випуску. З вами я, Максим Сікора. Добрий вечір. Добігає кінця підрахунок голосів. Центр виборчкому залишається обробити якісь десяті відсотка електронних протоколів. Підвозять до столиці і ті, що з мокрими печатками. Кореспондентка сьогодні Алла Чиш стежить за процесом. Вона на зв'язку зі студією. Алло, чи встигнуть підрахувати ще сьогодні?
Максиме, я щойно вийшла з Центральної виборчої комісії. Тут кипить робота. Щойно закінчилося засідання представників окружних виборчих комісій. Перед цим, буквально дві години тому, підвезли останні протоколи із мокрими печатками. Нагадаю, це основні документи, за якими встановлюються результати виборів. Ті ж документи, які ми можемо, ті ж дані, які ми можемо бачити на сайті Ц В К, вони були передані електронною системою «Вибори» і є лише попередніми. Однак у Центрвиборчкомі запевняють, що розбіжності будуть несуттєвими.
Абсолютна коректність, точність до будь-до кожної цифри встановлюється тільки на підставі паперових протоколів з мокрими печатками. Тому певні дані в системі І А С вибори теж можуть змінюватися, але вони можуть бути настільки незначними, що якщо говоримо про відсотки, то ви нічого не помітите.
На визначення остаточних результатів виборів може піти ще до тижня. Однак уже маємо оновлені дані електронної системи. Переходжу до них. П'ятірка лідерів лишається незмінному, незмінною. У лідерах Володимир Зеленський. У нього трохи більше тридцяти відсотків голосів. І Петро Порошенко із підтримкою майже в шістнадцять відсотків. Юлія Тимошенко третя, у неї тринадцять з половиною відсотків. Далі іде Юрій Бойко. Він набрав майже дванадцять відсотків. Замикає п'ятірку Анатолій Гриценко. У нього близько семи процентів. Проголосували на цих виборах майже дев'ятнадцять мільйонів українців. Остаточні результати мають оприлюднити до десятого квітня. Далі на нас чекає другий тур. Він відбудеться двадцять першого квітня, оскільки жоден з кандидатів не набрав п'ятдесят відсотків плюс один голос. Ми продовжуємо стежити за подіями. Максиме, тобі слово.
Дякую, Алло. Алла Чиш, кореспондентка сьогодні з останніми даними із Ц В К.
Щонайменше на дві тисячі гривень підвищили зарплату українським поліцейським. Найбільше платитимуть столичним копам – тринадцять тисяч сто гривень. Загалом реальна зарплата в Україні від початку року зросла на два відсотки. У лютому її середній розмір сягав дев'яти тисяч чотирьохсот двадцяти дев'яти гривень. Найбільше заробляють в Києві – близько чотирнадцяти з половиною тисяч гривень на місяць. На чотири тисячі менше отримують на Донеччині. Середній оклад дніпропетровців – дев'ять тисяч чотириста гривень. А ось найменші статки в жителів Чернівецької області – сім тисяч гривень. В Україні дорожчають усі види м'яса. Майже на чотири відсотки підвищилась вартість свинини, двадцять відсотків у березні додала курятина. Кореспондент сьогодні Олексій Фалін вирушив на ринок, аби проінспектувати, як змінилися ціни на продукти у квітні.
Олександр продає городину на ринку. Зізнається, торгівля овочами борщового набору нині доволі квола.
Морква порядка десяти гривень за кілограм. Бурячок дев'ять дев'ять п'ятдесят на сьогоднішній день. Ну, це якісний, стандартний. Воно чуть-чуть попадало, але воно було вище. Капуста от зараз підросла. Капуста зараз сімнадцять гривень кілограм на гурт. Це, я не знаю, скільки той борщ буде коштувати.
Аскер продає цибулю, править дванадцять гривень за кіло. Пояснює, ціна в березні-квітні стабільна.
Она цена одинаковая стоит, как есть. Почти месяц, две вот так. По двенадцать продаю. Оптовая цена, да. Поставка из Узбекистана. Потому что свои <laughs> цибули продали.
Далі інспектуємо ряди з яблуками. Світлана привезла врожай з Вінниччини.
Яблука й даре по п'ять гривень. Не буду дорожчати, тому що збуту нема в нас. Нема ринка збуту. Дешевше вже нема куди. Їх нема смисла вирощувати. Просто треба вирубати і все.
І наостанок м'ясний павільйон. Яловичина від ста п'ятнадцяти до ста шістдесяти гривень. Реберця знаходимо по шістдесят п'ять гривень за кіло. Свинина дешевша.
Задня частинка коштує сто гривень, будь ласка. Лопаточка дев'яносто п'ять коштує. Реберце сто гривень також, дев'яносто п'ять на хрустиках таке. Ціна така, вартість, яка була, така залишилася.
Незмінними будуть і цінники на курятину, принаймні до Великодня. Зараз кілограм курячих гомілок продають по тридцять вісім гривень. Олексій Фалін, Віталій Савенко. Сьогодні канал Україна.
Викликає нудоту і головний біль. Харчовими домішками в харчах уже нікого не здивувати, проте одна з них небезпечна тим, що провокує постійне відчуття голоду. Застерігає українців виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Що це за добавка та як її виявити у складі продуктів, дізнавалася кореспондентка сьогодні Віра Качмар.
З'їси одну, а потім хочеться ще і ще. Така любов до снеків зумовлена не лише великою кількістю спецій, а й різними харчовими добавками, зокрема глутаматом натрію. Що про добавки знають споживачі? Питаємо сьогодні. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що таке глутамат натрію?
Нет. Хімічний елемент якийсь.
Він, мабуть, впливає на почки.
Це, по-моєму, сіль із цим, з, з сумішю.
Глутамат натрію лише на вигляд як сіль. Натуральна ця добавка дуже дорога, але її дешевші аналоги зараз додають ледь не до всіх смаколиків, пояснює експертка із здорового харчування.
Цей ем, додаток, він ем, додається для того, аби смак продукту був яскравішим.
А ще глутаматом натрію прикривають дешеві й шкідливі складники у продуктах.
Це ковбасні вироби, це будь-які дешеві снеки, наприклад, чіпси і так далі. Це, звичайно, азіатські соуси.
Підступність глутамату ще й у тому, що він змушує людей їсти більше, застерігає дієтолог.
Микрочастички после пищи остаются у нас в ротовой полости, вызывают раздражение рецепторов, и возникает чувство голода, которое ничего не имеет общего с настоящим чувством голода.
Окрім того, надмірне споживання цієї добавки неабияк шкодить здоров'ю.
Может быть поражена печень, да, то есть могут возникнуть различные диспептические явления, тошнота, рвота, слабость.
Ці симптоми насамперед відчувають люди, які мають чутливість до глутамату, тож краще уникати перенасичення ним організму і уважно читати вміст харчів, які купуєте. На етикетках глутамат позначають як Е шістсот двадцять один. Віра Качмар, Данило Городецький. Сьогодні канал «Україна».
Крадуть і здають. Як діяти, якщо ви побачили в ломбарді власну цінну річ? Детально пояснимо за кілька хвилин. Схуднув на шістдесят кілограмів і тепер полює на Кубок світу зі скандинавської ходьби. Це про вчителя праці з Мелітополя Миколу Курсу. Окрім зайвої ваги, педагог має серцеві захворювання. Щоб їх побороти, повністю змінив спосіб життя. Секрети прості, запевняє кореспондентів сьогодні.
Более чем двести метров я преодолеть не мог. Жена меня сопровождала, потому что мог упасть в любой момент.
Зараз він підтягнутий і має добре самопочуття. А ще півтора роки тому шістдесятирічний Микола Курса важив майже сто сорок кілограмів. Зайва вага позначилася на серці. Пан Микола потрапив до реанімації через інфаркт. Після того, як виписався з лікарні, твердо вирішив, розпочне нове життя. По-перше, змінив свій раціон, перейшов на здорове харчування.
Я вам скажу лучше, что кушать нельзя, ладно?
А нельзя кушать то, что самое больше вы любите. Я, например, самое больше люблю мучные печенье, торты.
Але кардинально спосіб життя пана Миколи змінив подарунок дітей на день народження, а саме палиці для скандинавської ходьби.
Я больше не стал набирать вес. То есть я с первоначально ста тридцати шести я сбросил вес до восьмидесяти килограмм.
Скандинавська ходьба енерговитратна, каже спортивний інструктор Миколи Курси Маргарита Платунова. Але зусилля будуть марними, якщо не дотримуватися режиму харчування і вживати шкідливі для здоров'я продукти.
Ежедневные занятия скандинавской ходьбой плюс правильное, нормальное питание дает похудание. Овощи, фрукты, белки, без мучного и сладкого.
За рік тренувань лікарі не знайшли жодного відхилення у роботі серця пана Миколи. Ба більше, колишній тяжкий пацієнт кардіологів став до лав міської команди зі скандинавської ходьби. На цьому стадіоні Микола Курса тренується другий рік. Починав з кількох сотень метрів, тепер щодня проходить до десятка кілометрів. До тренувань спортсмен залучив і дружину.
Кое-что получается, кое-что нет. Иногда он меня хвалит, говорит, нормально, иногда ругает, <laughs> не так руку держу. Но я стараюсь.
У планах Миколи Курси здобути Кубок світу зі скандинавської ходьби. Із Запорізької області Олег Притикін, Дар'я Зирянова. Сьогодні. Канал Україна.
Крадуть і здають. Чому ломбарди мають славу крамниці, де збувають крадене, вирішила з'ясувати Наталія Малярчук і натрапила на історію киянки, яка знайшла в такому місті начебто свій велосипед. Чому їй не вдалося повернути річ і як діяти за законом, якщо натрапили на поцуплене? Дивіться.
Ломбарди торгують не лише предметами, які люди здають у скрутні моменти життя. Такі магазини неофіційно вважаються скупниками краденого. І не безпідставно. Олена пише в соцмережах, як знайшла крадений велосипед.
Из машины был украден детский велосипед. Сегодня зашли в комиссионку при этом ломбарде в поисках нового велика и увидели его.
Як діяти, коли ви побачили власне поцуплене кимось майно в ломбарді?
Алгоритм простой. Для того, чтобы забрать свою вещь, которую вы нашли, это может сделать официально только органы полиции. Потому что есть заявление, и по вашему заявлению и тому, то, что вы можете опознать свою вещь, эту вещь может изъять полиция.
Але якщо ви не повідомляли полісменів про крадіжку, повернути своє не вдасться.
Не нужно сразу с кулаками прыгать на человека, который работает в данном ломбарде, отдать ему вещь, он вам ее не отдаст. Вы не можете доказать то, что это ваша вещь другому совершенно человеку. Потому что у вас, а, нету заявления в полицию, вы не сообщали о краже и о преступных действиях. Значит, у вас этих преступных действий не было. Вы потеряли или еще что-либо сделали. Это ваши проблемы.
Утім, людину, яка принесла в ломбард вашу річ, завжди можна ідентифікувати, бо за правилами без документів працівники не беруть майна. Сьогодні я спробую закласти свій мобільний і отримати за нього гроші.
Які потрібні документи?
Паспорт, права.
У мене немає.
Ну, то есть документов, к сожалению, какие-либо оформления ломбарда.
Ні. Якщо, ну, мені, ну, тут, бачите, модель, вона стара вже, і якби мені просто терміново гроші зараз потрібні.
Когда, когда вы что-либо продаете даже, вы получаете однодневный договор.
Колишній криміналіст Руслан Сушко пояснює сьогодні, вимога показати документи насправді мало допомагає в пошуку афериста.
Будь-хто, маючи паспорт, може здати це майно е, в ломбард. Як діяти потім правоохоронцям, навіть якщо вони знайдуть ту особу, яка начебто здавала в ломбард, особа може заявити, що паспорт у неї викрадений.
А отже, довести, що ломбарди заздалегідь скуповують крадене, юридично вкрай важко.
Якщо це скупка краденого, так це злочин. Розумієте, за це буде кримінальна відповідальність. За свою практику я не пам'ятаю випадків, щоб можна було довести, що ломбард або працівники ломбарду е, заздалегідь знали, що вони приймають викрадене майно.
А частіше як бувають, знають чи ні?
Ви знаєте, скоріше, частіше знають, але доказати це практично неможливо.
Наталя Малярчук, Дмитро Данченко. Сьогодні канал «Україна».
Одного з найвпливовіших американських політиків звинуватили у непристойній поведінці. Британські активісти-екологи з'явилися голяка до парламенту, а шведський поліцейський упіймав небезпечного злочинця у сауні. Про тих, хто шокував світ сьогодні, Юлія Бігліцова.
Нюхав волосся і терся носом. У непристойній поведінці звинувачують одного із найвпливовіших політиків С Ш А, який конкуруватиме з Дональдом Трампом на наступних виборах. Колишнього віце-президента Джо Байдена критикують дві жінки. Одна пригадала епізод десятирічної давнини.
Джо поклав руки мені на шию, пригорнувся. Я подумала, що він хоче зробити? Поцілувати? Було ніяково. Потім потерся своїм носом об мій і щось говорив. Уже не пригадую.
Інша твердить, одружений політик нюхав її волосся і цьомнув у потилицю. Те, що сімдесятишестирічний Байден постійно цілує та обіймає жінок, не раз помічали і журналісти.
Вона ж мені як донька.
Утім, досі на політика ніхто не скаржився. Сам Байден не заперечує, що, цитую, часто висловлював підтримку і любов, однак ніколи не вважав свою поведінку безсоромною. Без одягу до парламенту засідання британських депутатів ледь не зірвали активісти-екологи. Роздяглися на знак протесту проти глобального потепління. Депутати перервали обговорення нагальних питань, бо заходилися фотографувати оголених. Повернулися до роботи лише тоді, коли поліція вивела всіх дванадцятьох учасників акції із зали.
Арешт у сауні небезпечного і голого злочинця упіймав коп зі Швеції. Клуби пари не завадили йому пізнати чоловіка з бази розшуку. Поліцейський оголосив про арешт і викликав підмогу. Підозрюваний здався без опору. Про кумедне затримання правоохоронці розповіли в соцмережі. А ще додали картинку із парильні, підписавши її «Ми всюди, навіть якщо ви нас не бачите». Юлія Бігліцова, Олександр Кулібаба. Сьогодні канал «Україна».
Не гірше за голлівудських зірок у світі набирають популярності пластичні операції для тварин. Їм змінюють форму очей і навіть роблять пересадку шкіри. Про тренди краси серед звірів кореспондент сьогодні Георгій Марінов.
Хтось робить пластику собі, а хтось підкладає під ніж хірурга свого чотирилапого друга.
Подошел. Рядом. Сидеть.
Цього слухняного лабрадора киянка Галина Юхимова відвела до клініки пластичної хірургії, коли зрозуміла, її не задовільняє зовнішній вигляд тварини.
Результатом задоволені. Нарешті він виглядає зараз аж молодішим на рік, та на два. Вії подрізали. Трошечки так вони були припущені, він їх трошечки підняв.
Пластичні операції для чотирилапих – популярна і безпечна послуга, запевняє хірург.
Мы можем даже поменять э, роговицу. Для того, чтобы восстановить эстетический вид э, животного, проводим еще и пластические операции по поводу замены э, травмированных, разорванных связок, восстанавливаем первоначальный вид, форму ушной раковины.
Утім, існують господарі, які змінюють зовнішність чотирилапим просто заради розваги. Наприклад, як китаянка, яка зробила корекцію розрізу очей своєї кішки, щоб тварина була схожа на господарку. Павло Пульняшенко такі знущання засуджує, каже, пластичні хірурги повинні поліпшувати життя тваринам, а не калічити його.
В Австралии после ожогов э, в результате пожара у диких животных, у них были тяжелые ожоги лап. И им проводили пластическую операцию. Более того, использовали, не поверите, кожу рыб. Вот, кожу рыб, которую пришивали на место этих поврежденных участков кожи.
Утім, деякі власники вдаються до менш травматичних способів зміни зовнішності улюбленців. Наприклад, японець Кіото Такітава заради схожості з пандою просто пофарбував свого пса. Безпечно і позитивно. Відео з цим красенем подивилися мільйони людей у всьому світі. Георгій Марінов, В'ячеслав Вандичанський. Сьогодні канал «Україна».
На Львівщині затримали шахрая, який обдурив на розмитненні авто двісті п'ятдесят людей. На Харківщині за кермом помітили одинадцятирічного водія та дивні розваги ремонтників у Чернівцях. Чим вражала країна сьогодні в огляді Ольги Федорової.
На Львівщині затримали псевдоброкера, який видурив сімсот п'ятдесят тисяч доларів у власників євроблях. Він орендував офіс поруч із митним постом «Західний». Саме через це сусідство жертви навіть не просили у спритника документів. А те, що їх обдурили, зрозуміли, коли вже закінчився пільговий період розмитнення автівок. Шахрай ошукав понад двісті п'ятдесят автовласників. Тепер його можуть загратувати на дванадцять років. Одесит вимагав від перехожої зняти одяг, на якому був зображений прапор Росії. Дівчина відмовилася, мовляв, футболка дизайнерська і коштовна. Тоді патріот викликав копів. На заправці під Харковом за кермом євробляхи помітили одинадцятирічного водія, а в салоні ще трьох його ровесників. Місцеві кажуть, що знають батьків хлопця, вони дозволяють синові кататися. Жителі Кривого Рогу продемонстрували, як промислові підприємства міста впливають на довколишнє середовище та людей. Хлопець у кадрі б'є ногою по дереву, із крони сиплеться шар пилу. У Харкові Міцубісі збив жінку, що перетинала зебру на зелене світло. Підвестися постраждалі допомогли перехожі, а от водій іномарки навіть не вийшов із машини і поїхав геть, щойно пішоходи звільнили дорогу. У Чернівцях на розритому проспекті комунальники замість працювати розважаються, катають одне одного на тачці. Момент, як кипить робота, зафільмували містяни. Ольга Федорова, «Сьогодні», канал «Україна».
Розвиток подій у ранкових випусках. Більше новин також шукайте на нашому сайті сьогодні крапка ю а та в газеті «Сьогодні». Гарної вам ночі і залишайтеся з Україною.